Привіт! Наступна у нас на ремонті коса Viper. Viper ZG 300 430B. Стандартна коса. Тут я вже так плюс-мінус попробував. Походу перегрів. Компресії замало, так як для 43-го. Розбираємо і дивимося. Скидаємо. Зараз я швиденько розберу, я вам вже покажу результат. Я думаю, що там 100% поршневу треба буде міняти. Розбираємо і показую вам. Так, ось результат. Розібрав я, є задир, перегрів, але ні шатуну, ні підшипнику, значить, це сталося раптово і недовго. Так що це дуже повезло і це дуже добре, що ми міняємо тільки поршневу. Гільза ще рідна, походу. Ну вона ходила би довго, якби її не перегріли. Це якісний циліндр. Ну, недооцінюють їх всіх, ці рідні, що йдуть разом з моторами, поршньові. Вони дуже довго ходять, у них великий напил. Ну, я не знаю, з років 5-6 вони можуть ходити, якщо лити гарне масло, і вони будуть ходити. Ці замінні, що купляєш окремо, вони так довго не ходять. Там менше напилу того, і вони скорше дістають виробітку. Так що тут все просто. Що ми робимо? Миємо карбюратор, миємо, тут чистимо це все, мастимо, закладаємо новий циліндр. Циліндр будемо закладати. Тут у нас 40-івочка, от пише 40, і будемо ставити рейзер 40. Закладаємо, чистимо, залиємо другу бензину, бо тому що тут непонятно, що залити. Якщо перегрівся циліндр, значить або не вистачало масла, або було погане масло, ми це не вияснимо. Краще залити своє перевірене бензин з маслом, яким буде все добре. Як то? Миємо, чистимо, карбюратор теж почищу заодно, бо він теж не чистий. Закладається, все роблю і вам вже показую готовий результат, як воно буде заводитися і працювати. Погнали! Ось і готовий результат! Все, заводимо. Робить дуже чітко, ну рідко деколи. Ну буває по-всякому робить, ну це робить ну просто супер. Так що обійшлось прокладками, підшипничок, циліндр. Поміняли ще фільтр в такому стані, сміття забитий. Поміняли це шланги. От і все, ось такий ремонт. Так що вважайте на масло, перегрів. Перегрів, головне, щоб були чисті ці канавки, де затягує повітря. Там буває деколи сміття забиває, всяким наліпає туди. Ну, дивіться за тим, щоб заходило, охолоджувало циліндр. Навіть і через то може бути перегрів, не тільки одне масло. Ось такий ремонт. Так що всім пока, до наступних відео.